А перехрестя. Вулиця Помірецька. Бачите, скільки тут намалювали пішохідних переходів. Ого-го. Ми йдемо в напрямку до санаторіїв Карпати, Перлина Прикарпаття. А от видно, як відбудовують П'ятий океан. А тут жовтий і зелений будинок. От вони. Два будинки одночасно в кадрі. Це, напевно, два такі <laughs> відносно найновіші будинки в Трускавці, які знаходяться поруч, багатоповерхові. А, він П'ятий океан теж після пожежі. Який вигляд має. Я розумію, що цього року готель може відновити роботу повністю. Або, наприклад, ресторан вже відновив роботу. Магнолія заквітла потрошки. Гарно. Гелікоптер. Я ще пам'ятаю, як той гелікоптер літав. <laughs> Нагадаю, ми йдемо в напрямку до санаторію Перлина Прикарпаття, Карпати, вулиця Данила Галицького, там далі. Озеро, водосховище, яке утворює річка Слониця. <laughs> Біля Трускавця взагалі багато річок тече, просто що не всі річки вони в такому розумінні, як дехто розуміє, що це річка велика, наприклад, як Дніпро. <laughs> Маленькі гірські потічки. А з'являється санаторій Карпати ліворуч. Стає добре видно.
А, то такий час, звичайно, що людей мало би бути менше на вулицях. Хто хотів бути на бюветі, вже побував. Людей може бути в санаторіях сонний час. Це без жартів. Коли ж люди сплять. Вже так колись розповідали, порівнювали, але нагадаємо. Ну, тобто, як на мене, на моє враження, суб'єктивне, звичайно. Бо я бував у всіх трьох санаторіях і ознайомлений з їхньою інфраструктурою. Санаторії Карпати, Перлина Прикарпаття і Шахтар — це санаторії плюс-мінус одного рівня. І по сервісу, і по грошах, і по тих послугах, які там пропонуються. Тобто можна обрати собі Карпати, можна обрати Перлину Прикарпаття. Тут хто що більше полюбляє. Можна бути і в Шахтарі. Шахтар теж непоганий санаторій. Ну, з тих ліпших, скажімо так. Якісь точні ціни я вам озвучувати не буду, ви самі розумієте, ціни динамічні. Ви їх самі можете легко дізнатися, <laughs> вивчити ціни, побачити, для цього не треба бути <laughs> в Трускавці. Ми вам показуємо те, що ви не побачите, не будучи в Трускавці, то, що вам ніхто не розкаже, як це все виглядає насправді, який воно має вигляд. Звичайно, що вам в санаторіях не обіцяють золоті гори. <laughs> А наше відео не заангажоване зі сторони покаже, як ці золоті гори виглядають насправді. А де відпочивати і чи відпочивати, це ваша особиста справа. Ви можете приїхати відпочивати в Трускавець, ви можете в Східницю, в Моршин приїхати, Яремче, можете нікуди не приїжджати, а просто дивитися наші відео. Кожен обирає сам для себе. Я ніколи не буду казати, що от якийсь санаторій дуже-дуже хороший, а якийсь дуже-дуже поганий. Мовно кажучи, на кожен товар є свій покупець. А є такі товари, які деяким покупцям безкоштовно роздають. От, і трошки парку. Дендропарк Підгір'я. Гарна озеленена територія біля санаторія Карпати. Прямо це сакура, вона ще не квітне. Ну, а скоро буде квітнути. Я так думаю, менше ніж за місяць вона заквітне. Сакура і поруч смерека. Така пара утворилася.
Тут теж мало ще, крім форзиції, що квітне. А зато багато котів. Вертеп стоїть, як стояв, коти бігали, як бігають. Санаторій сам теж на місці. Проходить зараз. Ну, так видно, що він, бачите, навіть зовні колір змінив, проходить реконструкція в Карпатах. Звичайно, що добре, що йде реконструкція. Ну, але щодо Карпат, одне питання в мене скажу, там як реконструкцію не проводь, стіни в кімнатах ти не розсунеш. Тобто, ну, площа кімнат лишиться та сама. Це то саме питання, що до Ріксоса. Був собі санаторій Прикарпаття. Ну, чомусь багато хто думає, до речі, що <laughs> той, що був Прикарпаття, зараз називається Перлина Прикарпаття. Це не так. Прикарпаття, він є на старих фотографіях, можна йти подивитися. Він тепер називається Ріксос Прикарпаття. Так, там провели реконструкцію. Але площа кімнат залишилась та ж, яка була. Бо, наприклад, ті санаторії, готелі, які новіші, які будувалися, той самий Міротель. А там площа, відповідно, вже більша. Ну, от питання до Карпат. Звичайно, може комусь тої площі не треба, але яка б не була реконструкція, площа кімнати плюс-мінус та сама залишається. Це так, для уявлення. От водички не напустили, я так розумію, цього року і не пускати не будуть. Водоспад не працює вже теж кілька років. Риби теж нема кілька років. Качок теж не видно вже кілька років, ті, що тут були. Є ще качки, гуси там. Там вони ще, напевно, будуть. А ще подивимось на тваринок. Ось тваринки поховались, не хочу з нами спілкуватися. Ну як тваринки? Тут в основному пташки лишились. І трошки далі має бути олень. Я його бачив кілька днів тому, тому так зразу вам анонсую, що він має бути. От він там є. Благородний олень. Та на нього ще подивимося, бачите.
Спортивний майданчик, дитячий майданчик, вдалині видно. Це лівіше це санаторій Карпати, а правіше це Перлина Прикарпаття. Сцена тут колись раніше відбувалися конкурси, виступи дитячих, дорослих колективів. Теж вже кілька років цього всього нема. Ви самі розумієте, чому. Нічого. Переможемо Росію, не стане Росії, все в нас буде.